З приводу онлайн-оцінки автомобіля. Е, Дійсно, у нас така послуга є. Зараз поясню, як правильно знімати відео і у яких випадках ми зможемо оцінити, а в яких випадках потрібно додатковий е, розбір автомобіля. Випадок номер один. В цьому випадку ми можемо е, десь плюс-мінус вас зорієнтувати, е, скільки буде коштувати ремонт, якщо ви нам надішлете правильні фотографії. Як це робиться? Ви робите декілька фотографій або саме краще відео, щоб ми бачили конкретно чітко е, з усіх ракурсів пошкодження. Якщо ви бачите щось, на що, на чому стоїть наголосити, тоді ви показуєте окремо детально десь якісь моменти. Е, Так як тут невеликі пошкодження, десь плюс-мінус зорієнтувати, оцінити можна. Ідемо далі. А вже у таких випадках, де пошкодження більш серйозніші, е, де, можливо, а, зігнуті лонжерони, де купа, купа, купа запчастин, де потрібно автомобіль дефектувати, і на це, ну, інколи виходить день, два, три. На жаль, по фото або по відео оцінити такі речі неможливо. Тому ми запрошуємо власників до нас і тут вже робимо е, повну якісну дефектовку. Можемо забирати автомобіль самі по цілій Закарпатській області, а можете приганяти ви до нас е, самостійно. Ну і вже після дефектування е, людина приймає рішення, чи вона ремонтує, чи вона його продає, можливо, в такому стані. І з цим також ми допомагаємо. Ну, надіюсь, чітко пояснив, в яких випадках можемо допомогти з онлайн-оцінкою, в яких випадках потрібно автомобіль до нас на СТО. Ну, в будь-якому випадку, консультація телефонна, завжди допоможемо, завжди підкажемо. Будемо раді бачити у нас на автосервісі.